А от небезпеки від неконтрольованого штучного інтелекту — це вже новий виклик, правда? Це старі, а це вже новий виклик. І от тут питання, чи може штучний інтелект на, на душу подіяти? Може й може. Давайте трішки проаналізуємо. Це от зараз люди отаке роблять. Це мені дуже нагадує те, що зробив Бог. В бутті написано: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив». Отже, оця от жіночка – це переможниця диригент року, українка. А там диригент зі штучним інтелектом. Дуже подібний на неї, як на мене. От. І зараз людство може відчути себе, кажу в лапках, в шкірі Бога.